Всім друзям, підписникам. Ну що, знову розпаковка. А купив я таку штуку. Зараз розпакую і покажу, що тут. Так. Так, прийшла отака маска. Називається вона АМС 10000. Пишеться, що це производитель Мінськ Тех. Но це китайська маска, то що подобні продаються на Аліекспресі. Ну, може, їх десь собирають тут, не знаю. Ладно, погнали. Так, отакий внешній вид вона має. Маска зроблена в стилі під вестерн. Це наклейка під лаком, но, як заявляє производитель, вона видержує температуру від мінус 5 до 55 градусів. Основне, із-за чого я її брав, із-за наличия датчиків. Чим більше датчиків затемнення, тим лучше вона працює. Тут, як ми бачимо, їх 4 штуки. Чим це хорошо? Вот, например, если вы работаете с якоюсь деталью, яка, например, уголок там чи труба може перекрити нижні датчики, например, то в цей момент срабатують верхні і затемняють все равно, коли ви варите, тим самим, ну, спасає ваші глаза. В общем, для чого я її брав, бо со зрением не дуже хорошо сейчас. А наличие таких датчиків і дополнительных акумуляторів, не акумуляторів, а літієві батареї стоять, які допомагають, наприклад, от маска обычно вона от солнечных батарей. Тут, кстати, тоже и солнечные, и литиевые батареи. И маска, например, вы долго не пользуетесь, лежить в гаражі, в темному місці, вона не заряджена, а надо что-то быстро підварити, починаєте варити, а воно сліпе сразу глаза. Ну, чим і допомагають батарейки, що в любе время дня і ночі схватив і пішов варити. Ну, конечно ж, надо не забувати їх міняти. Так, тут що у нас? Ну, добавилося, я дивлюся, более така приятная на ощупь и удобно для головы крепление стало. Бачив таку саму модель, тільки китайську, там оцього всього нема, там було чистий пластик. Так, і ще із плюшок цієї маски є переключатель. Як показати? Ось переключатель, який можна нажимати, переключаєш, і тоді маска відключає свою функцію хамелеон і працює як обичне стекло.
Ну, можно, например, сейчас фокус. Можно, например, работать с болгаркой, ну і як в обычній прозрачній маске. Ну, що ще розказати? Така стильний вид має маска вже під американські маски сварочні. Самі регулятори, он находится внутри затемнения. И есть один регулятор снаружи. Так что вот таку масочку я приобрел. Решил поделиться с вами обзором, то що на просторах интернета ще я не встречал пока обзор именно на таку маску. Ну нічого, маска есть, тепер надо нормальну сварку ще приобрести, буде вообще прекрасно. Ну нічого, ми йдемо до цієї цели. Так що, кому понравився обзор, ставим палець вверх, підписуємось на канал, і все буде Україна. Всем пока.